Частина учасників закритого каналу прийшли до мене з запитом не канал створювати свій телеграмі або купити готовий, а вони хочуть мати свій чат на певну тематику і його монетизувати. Тому сьогодні розберемося з вами, що це взагалі таке, чим воно відрізняється від каналу і як це також можна монетизувати і заробляти на цьому.
На екрані ви бачите частинку чатів бірж, які в мене є. Я в закритому каналі зібрав усі, їх вже сотні там. Ось одна з них, біржа Т Г, бачите, це досить крупна біржа. Понад три тисячі людей там сидить. Прямо зараз більше трьохсот в мережі, хоча я знімаю зранку. І ви бачите, що тут є різні пропозиції. І, звісно, адміністрація цього чату заробляє, тому що тут є, бачите, ось правила є, тут є рекламні послуги. І таким чином цей чат живе, ви можете зв'язуватися з гарантом, через нього робити куплю, продажу каналів, навіть рекламу, якщо це якісь великі там серйозні бюджети, то можна робити через гарантів. Також можна робити платні оголошення і ось інші проекти цієї людини. Таким чином монетизується конкретно цей чат, і більшість інших чатів в Телеграмі монетизуються приблизно таким самим чином.
Технічно створити групу в Телеграмі досить просто, це робиться буквально за пару хвилин.
Для того, щоб створити свій чат, заходимо в Телеграм, натискаємо ось олівець, нова група. Вибираємо, кого ми хочемо додати, я зараз нікого смикати не буду. Далі. Вибираємо назву, назва нехай буде приклад. Можна налаштувати, щоб автовидалення було повідомлень, але це нам не треба, галочка. І ось у вас є чат, ви можете до двохсот тисяч учасників додати. Бачите, є тут і публічні посилання, і можна давати адміністраторів різним користувачам з різними налаштуваннями. Ось, можемо зайти редагувати і побачити, що тут є різні речі. Посилання можна різні налаштовувати, адміністраторів додавати, прибирати і так далі. Дуже багато ви можете зробити. Головне розуміти, для чого вам цей чат, як ви його будете монетизувати. Тому що, кажу одразу, телеграм-канал простіше і зрозуміліше як бізнес-модель. Ви створюєте його, набираєте аудиторію або готовий купуєте. Я про це на каналі неодноразово розповідав. І далі, власне, все. Ви можете вже на цьому заробляти за допомогою реклами. В телеграм-чатах трошечки складніша історія, їх треба і модерувати, і там багато є різних <laughs> дрібниць вилазить. Я трошки з адмінами спілкувався з цього приводу. То можу сказати, що дійсно телеграм-канал, як на мене, цікавіший. Але якщо ви хочете саме групу, то також це не є чимось поганим ні в якому разі.
Але якщо ви хочете просто зібрати аудиторію і продавати рекламу, тут би я радив все ж таки робити не чат, а саме канал. Купити готовий або свій з нуля просувати, це вже на ваш власний розсуд. Я на каналі вже неодноразово ділився різними і перевагами, і недоліками цих способів.
Але головне розуміти чітко, що ви будете там освітлювати і яку рекламу ви можете там продавати.
А так біржі працюють ось таким чином. Адміни, я також використовую ці чати, всі учасники закритого каналу можуть ними користуватися. І просто хто вже тут є. Розміщують своє оголошення. Ось бачите канал Українська просто. Так, відкриваємо, бачимо, що ось канал, значить, ми можемо підписатися, можемо дивитися. Ну, а адмін, звісно, пропонує, щоб у нього купували рекламу. Таким чином, власник біржі в плюсі, бо чат активний, наповнений, тут платні оголошення купують, і це цільовий трафік, максимально ціниться він. Відповідно, перегляд кожен тут набагато більше коштує, ніж якщо це просто якесь оголошення в інтернеті, де абсолютно різні люди незрозумілі можуть його бачити, замість тих, що дійсно потрібні. Таким чином воно монетизується. Але набирати аудиторію в чат досить непросто. Просто зайти в інші чати і почати піарити, вас одразу будуть блокувати. Навіть не думайте цього робити. Це треба домовлятися, знову ж таки, от в шапці з адмінами, питати в них, що, як, чи є там така, така можливість. Деякі з них можуть погодитися, власне, це їх заробіток, так піарити інші чати. І таким чином ви можете розкачати свій і потім його монетизувати, продаючи оголошення, різні там додаткові послуги і так далі.
Для того, щоб ефективно монетизувати свої і чати, і канали, все це необхідно освітлювати в різних біржах з оголошеннями про те, що продається там, там реклама, розміщення, різні ще додаткові послуги. Все це і також можливість зі мною консультуватися, ставити питання я зібрав у своєму закритому каналі.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень. Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Ще більше інформації про те, як монетизувати свій телеграм, просувати його, набирати аудиторію і так далі. Все це ось на кінцевій заставці. Переходьте і чекаю вас у закритому каналі.